Я не можу назад додому. Там стріляють з усіх боків. Я тепер так боюся грому і злітаючих літаків. Зараз ми планували море, рахували б відпустки дні, але в нашій країні горе. Вона тоне в страшній війні. Ми би скаржилися на спеку і на ціни на кавуни, і не знали б про небезпеку, і не знали б жахів війни. Вщент зруйновані наші плани. Досі наче кінець зими. Буде мир, день такий настане. Та навіки змінились ми.